Так, трошки по-новому. Якщо ми працюємо в проєкті в Canva, ну і в будь-якому іншому редакторі, у нас проблема яка? Ми хочемо створити, наприклад, проєкт на основі презентації. Да? Ми там вибираємо презентацію, і у нас є два шляхи. Або ви піти в шаблони, вибрати якийсь із шаблонів, то які тут є, і його дуже довго перероблювати, плюс він буде такий, як у всіх, і безкоштовних їх не так і багато. І інколи його дуже багато чого переробляти, треба шрифти під українську мову не всі підходять, тому дуже часто одноманітними презентації стають. Або ви впередині сюди завантажуєте фотки чи відео, які хочете додати на ту тему, яку потрібно, додаєте, наприклад, там фотографію, в меню текст додаєте текст і пишете щось, про що ви хочете дописати. І у вас щось типу такого виходить слайд, ну, можливо, там ще додаєте колір на фон якийсь. Що не дуже гарно, не дуже сучасно, може бути таке, що ви виберете такий колір і текст, який не дуже буде читатися зручно. Тобто є проблема. І якщо раніше не було або часу, або можливості з цим щось робити, то зараз в Canva додали можливість це трошки краще стилізувати. Ви йдете в той самий дизайн, тільки вже в самому дизайні ми не в шаблонах, а в макети йдемо. Тут штучний інтелект якийсь час думає і підбирає можливі макети іменно під ваш колір, іменно під вашу картинку, під ваші написи. Навіть якщо ми перший беремо, ми вже бачимо, що текст став читабельний, ми вже бачимо, що розмістилося воно красивіше і виглядає воно відповідно до того, що ми там розмістили. І так, тут цих макетів є дуже-дуже багато, ви можете обрати той, який на ваш смак буде виглядати красиво. Вони всі більш-менш вже виглядають набагато сучаснішими, чим минулі. І навіть якщо після цього ви щось зміните в своїй презентації, от припустимо, да, ми вибирали, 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 вибрали щось типу цього. Пішли в презентацію і вам не сподобався кольор фону. Ви такі, та щось хочемо іншим, хочемо червоний, наприклад, кольор фону. То що ми бачимо? Ми вертаємося в дизайн, клацаємо макети, якщо вдруг шаблони самі автоматично оновилися, вертаємося опять в макети, вони автоматично оновлюються і тепер уже з використанням нових кольорів. Тобто ви можете тепер уже вибрати щось поновіше. Тобто, бачите, вже будуть застосовуватися і нові кольори, які ви вибирали, і ви можете під себе вибрати, що вам буде цікаво уже з новими кольорами, які вони є. Тобто, от приблизно так це буде виглядати. І так ваші слайди стануть цікавішими, ваші слайди стануть нестандартними. І от тут ми якраз допомогу штучного інтелекту беремо таку, як треба, а не щоб він за вас усе зробив. Все.